Колектив Імперіал. Так, тут Тарас Данильчук. Ой-ой, перехоплення, яке зараз. Ай, не доходить. Емоція тут тим часом у Стоянки є. Дуже був, точніше, момент. І пішов Legion в атаку. І повз ворота. Бережненько дуже. Потрібно. Ну і буде м'яч нарешті. Забиває. Так. Що там вирішили? Ну, вирішили, що Вовк робить зараз сейв. Час спливає, треба пробити по воротах. Дальній постріл від Бірюкова. І на цьому, друзі, все. Вже вкотре свій аут і вкотре Стоянка відбивається. Не дуже вдалий розіграш. Вихід 2 в 1 зараз. Ну що, чи зможе Лещенко врятувати свою команду? Він не зміг і забиває. Биченко. Далі. Класно на Биченка. Ну тут же треба, мені здається, передивлятись. І зможе Вовк реалізувати цей шестиметровий. Зможе. Так, Стоянка в атаці, друзі. Дотепер дальній постріл. І дуже влучний постріл. 4-2 був рахунок в першому таймі. 6-4 по факту Білюкс. Ох, Стоянка забив.
Треба повертатись. Стоянка знову в атаці. Далі Мірцхлава. Пропускає Глотов, пробиває Лук'яненко і забиває. Треба віддати, ніяк не виходить. Бученко залишається на м'ячі. Биченко ні. І на цьому, друзі, все. Фінальний рахунок 6-0. Колектив Стоянка перемагає своїх опонентів з Легіону.